Фармадол. Забудь про головний біль.
Ще раз всім доброго ранку. Ми продовжуємо, і анонсована Нелею тема про нову квартиру чи будинок, механізм відшкодування зруйнованої війною житла. Про це достеменно знає наш кореспондент Петро Кузик. Просто зараз він з нами на зв'язку. Петре, вітаємо ще раз. Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги. Так, дійсно, такий механізм є, і зараз я про нього розкажу. Я зараз в Київській області, неподалік Києва, між селами Лютіж і Козаровичі. Тут люди постраждали в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І от ми бачимо два сусідні будинки, у мене за спиною один, і там з цієї сторони інший. І очевидно, що <clears throat> власники ось цього будинку, який з цієї сторони, вони мають більше шансів отримати компенсацію, адже від будівлі майже нічого не залишилось. І щодо, власне, цієї компенсації, зараз уряд опрацьовує оптимальний формат виплат для людей, які втратили житло через війну. І сподіватися, скажу, що на живі гроші від держави чи те, що будуть будувати державними силами нове житло, нікому не варто. Принаймні цього не передбачено в проєкті закону, який депутати найближчим часом планують до ухвалення. Якщо ваше житло зруйноване настільки, що його не можна відновити, і спеціальна комісія має при цьому оцінити вартість вашого житла, і на цю суму держава видає електронний житловий сертифікат. І в межах цієї суми можна собі буде обрати нове житло. Є кілька варіантів на вибір. Один з них – це квартира на вторинному ринку або в новобудові. А можна доплатити, звісно, і взяти собі більше житло, ніж було у вас попереднє. А якщо ж ви жили ось так, як тут, в приватному будинку, і хочете на цій ділянці побудувати нове житло, то можете подати заявку на суму, яка покриє фактично закупівлю будівельних матеріалів і будівельні роботи. Ось як пояснили в Кабінеті міністрів, яким чином розраховується сума, яку, на яку можна претендувати. Пропоную послухати.
Ми орієнтуємося на вартість саме квадратного метра. Орієнтиром має бути та ціна, яка була до повномасштабного вторгнення. Маленьке зауваження. Тут ми не можемо розраховувати на те, що буде врахована вся там італійська кераміка, люстри, дивани. На жаль, немає можливості зараз це там належним чином обрахувати.
Ну, якщо це простіше сказати, то розраховувати на повну суму е, всього, крім будинку, того майна, яке було всередині, напевно, від держави зараз не варто. І скажу, що саме цей житловий сертифікат, він е, діятиме впродовж п'яти років. Його можна буде використати не лише в своєму регіоні за місцем реєстрації, там, де був е, ваш зруйнований будинок чи квартира, а й можна також обрати нове житло собі в іншому регіоні. Скористатися цим сертифікатом житловим не можна на територіях, які є тимчасово окупованими, і там, де поряд зараз ведуться активні бойові дії. Також впродовж трьох років оце отримане за компенсацію житло не можна буде продавати. Ну, хоча ця процедура, звісно, може ще змінитися, доки закон будуть ухвалювати. Цей механізм проаналізував адвокат Дмитро Круговий, і юрист прогнозує, що частина власників зруйнованого житла російськими обстрілами буде намагатися самостійно вирішувати це питання і, наприклад, позиватися через суди в країнах Європи, аби отримати повну компенсацію і щоб нове житло не було гіршим, ніж те, що було втрачене через агресію. Ось як це пояснює юрист.
Держава фактично викупає право вимоги у фізичних осіб до Російської Федерації за цінами, яка сама буде визначати. Є великий ризик того, що держава, умовно кажучи, за гривні купить у нас, а потім е, цю нерухомість, це право, mm-hmm. і потім пред'явить, пред'явить ці вимоги Російській Федерації вже в євро або в доларах.
Ну, я ще хочу додати, що фактично майже за цей рік війни свої домівки втратили два з половиною мільйони українців. І, як мені розповіли в уряді, є сподівання, що цю компенсацію за втрачене житло через російську агресію українці вже почнуть отримувати цього року. Ось такі новини, друзі. Ми з вами побачимось буквально за годину і будемо а, далі сьогодні продовжувати тему леопардів. Дочекайтеся.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.